Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. З першого дня війни з території ер бе на українські міста і села летять ракети. У той же час серед білоруського суспільства виник партизанський і волонтерський рух. Працює аматорська розвідка професійного рівня, а білоруські військові не горять бажанням зникнути на українській землі. Крім того, після того, як почастішали хлопки в Криму та уже в самій Білорусі, бажання у білоруської армії воювати зникло зовсім. Адже і вони бачать, яке озброєння отримали зе ес у та що чекає саму Білорусь, якщо ракети продовжать падати на територію України. З аеродромів Гомеля, Зябровки, Мачулищ. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк розповів про те, чи існує ймовірність наступу з боку Білорусі. Дане питання Подоляк прокоментував в ефірі інформаційного телемарафону. Можу сказати щодо цієї теми наступне. Ми сьогодні абсолютно чітко розуміємо, що коїться в голові у пана Лукашенка з точки зору його відповідальності перед і паном Путіним, і перед своїм народом. Це різні рівні. Ми абсолютно чітко розуміємо, що в Білорусі, на відміну від Росії, абсолютно інші суспільні настрої, там ніхто не підтримує війну як таку. Тобто, якщо в Росії без оцих візових обмежень вісімдесят відсотків підтримують війну, бо вони не платять за це ніяку ціну, то в Білорусі підтримують війну не більше десяти-п'ятнадцяти відсотків, не більше того, акцентував Подоляк. Він додав, що білоруська армія повністю деморалізована, тому що в Білорусі мають більше інформації про те, що насправді відбувається в Україні. Ми розуміємо, що білоруська армія повністю деморалізована, тобто вона у тому вигляді, в якому сьогодні знаходиться. Вони мають більше інформації про те, що відбувається в Україні, вони все ж таки не в такому інформаційному просторі живуть, як росіяни. Там не такі обмеження, тому вони, білоруси, набагато більш свідомі того, що відбувається в Україні, сказав Подоляк. Радник керівника Офісу президента зауважив, що які стратегічні рухи Білорусі можна було очікувати на перших тижнях початку війни. Можна було очікувати якісь незрозумілі рухи Білорусі з точки зору стратегічних рухів на перших тижнях війни. Тому що Білорусь, саме політичне керівництво пана Лукашенка, могли б подумати, що отримають якісь дивіденди з цієї війни. Сьогодні вже навіть Лукашенко зрозумів, що ця війна сто дев'яносто днів – це вкрай негативно і в історичному сенсі для нього буде, і в тактичному, і в стратегічному сенсі. Це війна, яка буде приносити тільки мінуси. В тому числі пану Лукашенку, там немає жодних бенефітів, на які він розраховував би на початку, пояснив Подоляк. Він також зазначив, що білоруська армія не має такої кількості людей, яка потрібна для ведення ефективної війни. Ну і нарешті ми оцінюємо не тільки моральне становище суспільства та армії Білорусі, ми розуміємо, що тактично у них немає такої кількості людей, яка потрібна для ведення ефективної війни в Україні. Тобто росіяни задіяли вже більше двохсот п'ятдесяти тисяч людей у війні проти України. І це їм не допомагає, а в Білорусі такої кількості немає військ, сказав Подоляк. Радник керівника Офісу президента підсумував, що хоча Білорусь і надає свою інфраструктуру та повітряний простір для бомбардування української землі, можна очікувати, що на більше вона не піде.
І тому будемо очікувати на те, що, хоча, на жаль, Білорусь приймає участь у війні, даючи свою інфраструктуру і свій повітряний простір для бомбардування української землі, на більше вона не піде, підкреслив Подоляк. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.